Посадовець вимагав від приватного підприємця хабар за можливість змінити цільове призначення під будівництво двох земельних ділянок загальною площею чотири гектари. Таку версію оприлюднила прес-служба Д Б Р, працівники якої вчора у Чернігові затримали з готівкою директора одного із державних підприємств Національної академії аграрних наук України. Сума п'ятдесят тисяч доларів.
Директор обіцяв не створювати штучні перешкоди та видати підприємцю акт списання сховища сільськогосподарського призначення, що перебуває на балансі держпідприємства та розміщене на одній з цих ділянок. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру, обрання відносно нього запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади.
Попередня кваліфікація – вимагання, що завдало майнової шкоди в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. За інформацією джерел Суспільного, затриманий директор підприємства Дослідне господарство Деснянське Прилуцької дослідної станції Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України Юрій Лесніца.